О, ну перепрошую.
I'm sorry.
Ігри вне політики, кажете? Угу. А ви впевнені, що це так? Давайте на прикладі двох ігор я вам покажу, як, по-перше, москворилі пиздять наші ігри, а по-друге, як це впливає в подальшому на війну. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. І щоб не спонсорувати рашистів, перевіряйте, хто розробник. Доволі легко це робити з куратором в Стімі, посилання буде в описі під відео. Ну і переходимо до двох ігор, які русня так чи інакше вкрала. Chasm The Rift. Гра була розроблена студією Action Forms, що була заснована у дев'яносто п'ятому році та розташовувалась в Києві. Її видавцями тоді були американські джі ті Interactive, Mega Media Corporation та Wizard Works. Але тут приходить General Arcade і такі, а давайте зробимо ремастер. Купила права на гру і зробила ремастер, сказавши, що це перший східноєвропейський бумер-шутер. Хоча по факту це український бумер-шутер. А що каже один з розробників про війну? А нічого він не каже, тільки робить репости. А як ви думаєте, до чого тут політика? А до того, що це русачок, який отримує зарплатню. А частина зарплатні завжди йде в бюджет Ерефії у вигляді податків. Скажете, що це путінська війна і русачки не платять податки? Та невже, може і Пе Де Ве в них немає? Чи ви думали, Путін зі своїх коштів кожен день обстрілює Україну? Ні. Кожен русачок в цьому винен, так чи інакше, особливо якщо воно живе на Росії. А ще є гра collapse і доповнення The Rage. І це той випадок, коли українцям не варто співпрацювати з московитами ніколи. Адже гра хоч і була розроблена українською студією Createam, але видавник у неї була Бука, та сама руснява Бука. Так само, до речі, і з саундтреком, який хоч і класний, але був написаний московицьким гуртом Ньютон. І як наслідок, якщо ви десь купите гру чи слухаєте саундтрек на тому ж Ютубі, ви знову ж таки віддаєте гроші русні, а ці гроші частково залишаються в Ерефії у вигляді податків. І потім конвертуються в кулі і ракети. Про це я вже неодноразово говорив в своїх відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!